Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розповім про те, як не стати жертвою кредитних шахраїв. Законодавчою базою, яка регулює кредитування, а також споживче кредитування, є Цивільний кодекс України, а також Закон України про споживче кредитування. Кредитування може здійснюватись банками та фінансовими установами. Тобто банки на сьогодні мають коди ЄДРПО, по яких можна їх і перевірити, чи цей банк діє законно, чи незаконно. Фінансова установа – це споживчі різні спілки, різні кредитні фінансові організації. Наприклад, Moneyveo, Dinero і так далі. Фінансові організації повинні мати і код ЄДРПО, і бути в реєстрі фінансових установ. Якщо фінансова організація не є фінансовою установою, тоді вона не має права здійснювати кредитування осіб, і будь-які договори, які були укладені з цими організаціями, є нікчемними. При укладенні договору всі умови повинні бути чітко прописаними. Причому такий договір може бути укладений як в паперовому варіанті, так, тобто безпосередньо в офісі фінансової установи чи то банку, так і в електронному варіанті, якщо це миттєвий кредит. Так? Тобто в такому договорі, в кредитному договорі, має бути чітко прописано розмір денної процентної ставки, розмір річної реальної процентної ставки, суму загального кредиту, який надається. Шрифти повинні бути великого розміру та повинні бути одного кольору із всім текстом кредитного договору. Кредитним організаціям забороняється передавати інформацію, тобто персональні дані, третім особам. Навіть якщо ви дали згоду на обробку персональних даних, згідно закону України про споживче кредитування, передача ваших персональних даних іншим установам забороняється. Це положення можна і застосувати до передачі ваших персональних даних колекторським організаціям, оскільки вони також є третіми особами. По суті, кредитування, згідно закону про споживче кредитування, повинно здійснюватися виключно організацією, яка вас кредитувала, і стягнення заборгованості також здійснюється цією організацією, може бути також і шляхом звернення до суду. Умови споживчого кредитування, які обмежують споживача порівняно із законом України про споживче кредитування, тобто якщо вказані інші умови, ніж передбачені і є істотними в законі України про споживче кредитування, такі умови є нікчемними і, відповідно, не можуть застосовуватися в разі звернення до того ж суду. Умовою кредитного договору не може бути автоматична пролонгація цього договору, в тому числі в односторонньому порядку. Всі зміни, навіть на основі загального Розуміння цивільного законодавства мають бути внесені шляхом надсилання один одному нового примірника, так, кредитного договору, його погодження, складання актів, підписання цих актів двома сторонами. І це стосується додатків до кредитного договору, чи то навіть до договору про споживче кредитування. Тобто тільки в двосторонньому порядку або в судовому порядку договір кредитний може бути змінений, в тому числі про оплату тіла кредиту або процентної ставки за ним. На сьогодні обов'язковою умовою для надання кредиту є згода на збір, зберігання та поширення інформації про споживача та про даний кредит шляхом внесення інформації в Бюро кредитних історій. Таку інформацію про споживача можна легко перевірити також в Open Data Bot або YouControl. Тобто, якщо хтось оформив на вас кредит, споживчий кредит, і ви не давали взагалі згоду на обробку ваших персональних даних шляхом внесення вас в реєстр кредитних історій, це для вас є великим плюсом в доказуванні того, що ви ніякого кредиту не брали. Тому звертаю вашу увагу, що будь-яке відступлення від вимог, передбачених законом України про споживче кредитування та Цивільного кодексу України, буде вагомою підставою для скасування заборгованості, якщо така виникла. Так, відповідно, вас ввели попередньо в оману, і ви маєте право на підставі норми Цивільного кодексу України визнавати недійсним даний правочин в цілому. А тому можна визнати повністю недійсним нарахування процентів штрафних санкцій за кредитом, за винятком, звичайно, самого тіла кредиту. Тепер я розповім вам про шахрайські схеми і як себе вберегти від шахрайських схем псевдокредиторів. На сьогодні популярним є отримання іншими особами мікрокредитів через мобільні застосунки, через веб-версії кредиторів, які регулюються сьогодні законом України про електронну комерцію та про електронні довірчі послуги. Для цього зловмисникові достатньо знати номер паспорта та ідентифікаційний код людини. Якщо шахрай бере кредит, користуючись цими даними, але використовує непаспортизовану сім-карту, то по суті будь-яку нейтральну сім-карту, так, тоді відповідно є неможливим для такого шахрая підтвердити в судовому порядку, що кредит, мікрокредит був взятий саме тією особою, на яку було її оформлено. Тобто в такому випадку звертаю увагу на те, що для того, щоб вберегти себе від мікрокредитування третіми особами, в тому числі і представниками фінансових установ, потрібно Не передавати свої персональні дані без згоди на обробку персональних даних, не передавати такі дані третім особам. Це і паспортні дані, це і ідентифікаційний номер. В себе зберігайте завжди всі другі примірники такої згоди, підписаної вами і отримувачем персональних даних. Особливо небезпечним є оформлення мікрокредиту, якщо володіють вашим паспортизованим номером телефону. В такому випадку слід звернутися до поліції, адже якщо у вас вкрали ваш смартфон, взяли з допомогою паспортизованої сім-карти в смартфоні кредит, то єдиним способом визнати недійсним такий кредит, так, скасувати його через суд, є звернення до поліції з датою прийняття заяви про вкрадення даного телефону з вашою сім-картою. Тобто наголошую я на тому, що не завжди паспортизація вашого номеру телефону, тобто якщо ви підв'язуєте паспортні дані до своєї сім-карти, захистить від дублювання вашої сім-карти, так, третіми особами. Тобто там є умови в кожного оператора, згідно з якими можна зробити копію сім-карти. Відповідно, ваша попередня сім-карта стає неактивною і оператор видає третій особі ваш номер телефону. Але, по суті, це знову ж таки нічого не змінює без наявності персональних даних в третьої особи. Виявити зловмисника може тільки кіберполіція. І для цього достатньо взнати IP-адресу зловмисника і, відповідно, місце знаходження зловмисника, який взяв кредит. Тобто тільки таким чином можна відкрити вже кримінальне провадження по факту шахрайства і покарати шахраїв. І знову ж таки наголошу, в будь-якому випадку, чи ви паспортизували свою сім-карту, захистивши себе десь відсотків на 80 від ймовірного онлайн-кредитування, чи ви не паспортизували, ніколи не передавайте свої персональні дані третім особам. І завжди тримайте другий примірник згоди на обробку персональних даних, яку ви надавали державним органам, до прикладу, або приватним організаціям. Якщо другий примірник згоди на обробку персональних даних вам не надають, тоді вимагайте дублювання цього примірника в двох екземплярах, і це повинні бути завжди тільки оригінали. Два примірника має бути підписано двома сторонами. І ще одна шахрайська схема, з допомогою якої отримують доступ до ваших персональних даних. Це дзвінки від так званої служби безпеки банку. Тобто людині відбувається дзвінок від служби безпеки, представляється представниками служби безпеки. Не вказують при тому, якого банку, бо так званий представник банку не знає, до якого банку належить ця людина, якій дзвонять. І починають опитувати дані, що за банк, а також починають говорити про те, що відбувся несанкціонований доступ до карток даного клієнта. Для цього просять назвати номер карти, CVV-код, місяць і рік карти. Тобто, хто би не дзвонив, дані карти не можна передавати нікому взагалі. По-перше, представники банків ніколи не запитують, окрім чотирьох останніх цифр карти, інформації про CVV чи про місяць, рік карти, навіть представники банків. Зазначу, що даний вид шахрайства особливо популярний стосовно пенсіонерів, які мають мізерні пенсії, відповідно, деколи можуть повестися на такі маніпуляції шахраїв. Як же ж захистити себе від такої шахрайської схеми? По-перше, ваш номер телефону, на який вам дзвонять, не повинен бути підв'язаний до будь-якого банку. Він не повинен бути фінансовим номером жодного з банків. Також раджу встановити в себе програму ідентифікації абонентів, які вам дзвонять. Зокрема, ви будете знати, чи це спам-активний номер, чи ні. Ваша програма буде відхиляти дані виклики, відповідно, ви не будете зайвий раз турбуватися і точно не видасте ніякої інформації так званим банкірам. Інший спосіб ідентифікації – це ввімкнення ідентифікації абонентів в застосунку Viber. Viber є сьогодні майже в кожного, зручний застосунок, в ньому можна включити цю ідентифікацію. Буде вказано не тільки на спам-активність тих, хто вам дзвонить, але інколи може бути і підписано цей номер телефону, який до вас дзвонить. Таким чином, це все, що я хотів вам розповісти. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайки, підписуйтесь на мою Facebook сторінку, і все буде Україна. Слава Україні! Переможемо!